Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні хочеться таке щось приготувати. Не то млинці, не то налисники, щось таке середнє. Якщо хто не готував з вас таке, то приєднуйтесь до мене, приготуємо разом. Що для цього потрібно? Це в нас буде тоненькі, як налисники, але все, і на всю сковорідку, але все-таки трішечки товщі. Для цього потрібно склянка, ось така, тут двісті п'ятдесят, двісті двадцять грамів, по-моєму. Тут у мене змішане кефір із сметаною. Це такий був залишок, стояв в холодильнику, от я вирішила його використати. І, повірте, буде дуже смачно. Ось дивіться, така склянка. Сметана із кефіром, або самий кефір, або саме кисле молочко. Ось така склянка. Така сама склянка, вона трішечки по формі інша, а по об'єму така сама, теплої. І кефір у нас цей теплий, і це теплої кімнатної температури. І така сама склянка борошна. Потрібно нам три яйця, ось такої середньої, якщо у вас маленькі, чотири. Чайна ложка цукру і пів чайної ложки солі, тому що я хочу, щоб вони були нейтральні. Всього-навсього, все робиться дуже швидко. Перш за все вбиваємо яйця, змішуємо їх, просто розбиваємо їх отак. Додаємо сіль і додаємо цукор. Можете додати ванільного цукру, якщо хочете. Я роблю нейтральні, такі, щоб були і солоненькі, бо я люблю солоненькі, а коляня солоденькі. Ось так. Просто розмішала. Тепер додаю сюди кисле молочко з сметанкою розведене. Додаю десь столову ложку олійки. Отак. Гарно змішуємо. І ось тепер додаємо борошно. Борошно додаємо все. А ось водичку потім будемо регулювати, вже будемо дивитись. І невеличкими такими порціями вводимо борошно.
Нам потрібно грудочки розбити ще без водички. Додаємо все борошно і розмішуємо, щоб не було грудочок. Ось таке воно вийшло у нас, бачите? Не схоже на оладі, на оладки, не схоже, не схоже на млинці, тому що млинці густіше, а це таке ріденьке. Але ми будемо ще розводити. Тепла водичка, обов'язково тепла водичка і розводимо. Уже без грудочок, просто розмішуємо, щоб було рівномірно. Ось так пішло десь дві треті водички. Більше я розводити не буду, отака консистенція нам і потрібна. Якщо хочете, можете додати ще столову ложку кукурудзяного крохмалю. Тоді вони будуть більш такі хрусткі. От і все. І в такому стані я залишаю на півгодиночки, щоб воно постояло. Постояли наші налиснички. Млинці, млинці-налиснички, саме такої консистенції, якої потрібно. Слідкуйте за цим обов'язково, щоб була така гарна консистенція, тому що від цього залежать млинці. І я вже один спекла, дивіться, вони так гарно перевертаються, вони гарно тримають форму. І вони не такі тонкі, як налисники, але не товсті, як млинці. Вони середні, середні і дуже-дуже-дуже гарні. Ось дивіться, я один зняла. Бачите, які вони, вони не прозорі, але ось дивіться. Я його склала, ось так, дивіться. Ось така смакота. А на смак вони неймовірні, просто. Просто, якщо ви ще так не робили, зробіть обов'язково. Перевертаються, дивіться, ідеально, гляньте. Просто гляньте. Це, це шедевр. Якщо у вас залишилось трішечки сметани або трішечки там кислого молока, і не туди, не сюди, не пиріжка не спечеш нічого. Ось зробіть отакі налиснички. Дивіться, знімаються ідеально. Тільки їм потрібно дати трішки, отак як замісили, зробили тістечко, щоб воно трішечки постояло. Все, так я спечу всі млинці. Коляня буде їсти з повидличком чи як хоче, а я собі солоненькі. Потім покажу, скільки в нас їх вийде.
Гляньте, ніжні, як шовк. Бачите, трішечки пухирці піднімаються, тому що все-таки в нас же тут. Ось так, дивіться. А. Ось так спечемо всі. Так, останній блинчик. Млинчик, налісничок готовий. Вийшло їх шістнадцять отаких гарних налисничків. Я ось переверну вверх задом наперед їх. Ось таких шістнадцять, дивіться, вони і тоненькі, і не тоненькі, вони не прозорі. І що головне, що я хочу вам показати, що в них оці крайочки м'якусінькі, ніжнюсінькі, я вам показую, і вони не хрусткі і не ламаються. Це дуже рідко. Тепер хочу показати вам, як я хочу зробити собі смакоту. Коляня вже декілька штучок з'їв. От, а я хочу собі зробити із печінковим паштетом. Ось так, просто намащую. І солодка, і тут із сиром, тому що вони нейтральні. І повірте, вони набагато смачніші, ніж прості налисники. Тут такий молочно-вершковий такий аромат. Ось так. І тепер я його просто зверну, і я хочу його просмажити на вершковому маслі. Візьму граминочку вершкового масла на сковорідочку, ось так. Блинчик скручую цей налісничок ось таким конвертиком. І викладаю на ось так. Буквально на одну хвилиночку, якби тільки прогрілося. Ось такий ароматний, такий ніжний. О, ось така, дивіться, сама ніжність. Гляньте. А як вони тільки ароматно пахнуть. І ось дивіться, це я на вершковому маслі зробила такий млинець собі із печіночкою. Він такий тонюсінький і дуже-дуже смачненький. Вони гарненько скручуються. Так що готуйте, хай вам смакує. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Тихої вам ночі, Божого захисту кожному з вас. Тримаємось.